На початку тижня розпочались ремонтні роботи дороги Мукачева по вулиці Івана Кротона-Фірцака протяжністю 230 метрів. Тут уже давно були нестерпні ями, які місцеві критикують чи не щодня.
Дуже добре, що почали робити цей відрізок дороги, тому що там взагалі неможливо було проїхати. На щастя, що почали її тепер робити. Коротше, ми дуже задоволені, мешканці цього району дуже задоволені.
Так, задоволений, а як? Коли йде щось до кращого, то, звісно, задоволений.
Яка дотепер була тут дорога? Розкажіть нам трошки.
Ну, трішки ям було, ну не катастрофічно. Ну.
Подобається, дуже подобається. Не знаю, коли зроблять, звісно. За місяць чи скоріше.
А який стан дороги був дотепер цієї дороги?
Буде ще. Поганий. Поганий. Хоч і швидкість була там 30 тільки. Тепер буде легше.
Здійснюють капітальний ремонт працівники будівельної фірми «Будівенстальянс», які прибули із своєю технікою з Рівного. Наразі підрядники зняли застарілий шар покриття і встановили водовідведення. Запевняють, дорога буде триматися надійно.
Наразі виконуються роботи тут по фрезеруванню. На даний час проїзд є по цій участку дорозі, абсолютно відкритий. Роботи будуть плануватися закінчити до закінчення тижня. Ми їх закінчимо. Тут входить буде вирівнюючий шар, входить цей і буде 6 сантиметрів асфальту верхнього. Взагалі було дуже проблемною, бо тут і ями були, і вибоїни, і жителі тут місцеві нарікають на цей. Я думаю, що все буде нормально. Там один день буде буквально перекрито, і нехай же вибачають і це. А так то все буде закінчено, думаю, до закінчення тижня все буде зроблено.
За словами підрядника, вони також відремонтують і дорогу міжнародного значення, яка знаходиться поруч по вулиці графа фон Шенборна, адже цей автошлях веде до історичного замку Паланок, куди щодня з'їжджаються десятки туристів.